Липень став антирекордом по кількості запущених Росією шахедів по Україні. Що Трамп планує зробити після 8 серпня, якщо Росія не погодиться на припинення вогню? Чи очікує на Покровськ доля Авдіївки?
Я почула, як летить ракета, і зразу було взрыв.
Збільшується і кількість повідомлень про руйнування та інших ушкоджень, які пов'язані із ударами російськими ракетами і дронами.
Я розумію, що, можливо, в команді Трампа з'явився такий собі інформаційний троль.
Офіс сьогодні сказав ліквідувати САП, ліквідували. Сказав повернути, повернули.
Силами російських і проросійських депутатів цей закон писали, цей закон відміняли.
Найбільша біда – це щоденні обстріли, загиблі та поранені.
Так народилась пісня, створена артистами Суров і Козак Сіромаха.
333.